Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Останній стрім трошки підкосив моє горло і голос, тож бачимо з вами зараз не кожного дня, але наразі в нас є такий привід, тому що FC Pro Live Promo вже тут, тож ми сьогодні про нього поговоримо. Також деякі інвестиції я вам спробую підказати, подивимось промо-команду, маркет, все як ви любите. Отже, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте, будь ласка, підтримати лайком, це дійсно дуже допомагає просувати канал, просувати україномовний контент. Ну і якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, у нас тут буває цікаво. По традиції будемо розпочинати із завдань, тому що промо-команду краще вивчити на футбіні зі статистикою повністю, бо на консолі, на жаль, їй не дають нам такої можливості. І перше завдання, яке ніхто взагалі не зливав, тому це дивно, в сьогоденні майже все зливається нам, але Діого Джота, і мені, як болівальнику Ліверпуля, звісно, це був такий вау-ефект. Проблема в тому, що він 86-го рейтингу, та 4-5 зірочки, high-high work rate, претензія на мету є. На жаль, нема адекватних playstyle на голи, і ну, finesse могли б хоча б звичайно йому дати. Втім, є батарейка, є ball control, rapid, це гарно, є удари головою, ну, декілька непоганих плейстайлів є. Статистичні показники йому, незважаючи на +1 загальний, pace апнули плюс 3, фізику також апнули, і картка непогана. Єдина проблема в тому, що концепція цього промо, вона передбачає те, що картки будуть апгрейди мати відповідно до виступів програвців в житті. Ми з вами про це поговоримо окремо на сайті EA трошки пізніше. Але Діогу Джоти апгрейдів жодних немає, його не прив'язали до жодного гравця в промо. Втім, EA вже, допоки я готувався до цього ролику, зробили пост, що вони знов накосячили, і у вас буде можливість апнути Діогу Джоту до 87-го рейтингу. Ми поки не знаємо, чи дадуть йому якісь додаткові playstyles чи ні. Слідкуйте за моїм телеграм-каналом, якщо хочете бути в курсі подій. Як тільки ми побачимо таку інформацію, я одразу її туди опублікую. А допоки можете вибивати Ліверпуль, Прем'єр-ліга, я думаю, що ви не можете помилитись. Плюс, коли немає якихось надвисоких статистичних показників, в майбутньому картка може підійти під еволюцію, я вам завжди про це кажу, що я обов'язково собі зроблю. Також FC Pro Play Competitionist, і тут вам треба просто грати і забивати в основних режимах, щоб отримувати паки і рейтинг, experience. Я думаю, що її починають бустити вже наприкінці сезону XP, нічого важкого. Далі FC Pro Live, і це серія СБЧ, яка присвячена гравцям професійним, які в цьому турнірі безпосередньо беруть участь.
І ми вже два отримали, зараз їх побачимо. За виконання кожного СБЧ ви отримуєте також додатковий пакетик. І за виконання групи цих СБЧ 81 на 11, також дуже класний пак. Я думаю, що вартує вашої уваги і вартує виконання безпосередньо цих СБЧ. І наступне в нас завдання — це FC PRO LIVE. І це цікаво, тому що ми тут можемо побачити Complete the FC Pro Puzzle Competitions Objectives, і таке саме в нас є в другому блоці, так, цього завдання. Але зверху Daily, а внизу в цілому. Як я зрозумів, якщо ви просто зробите якесь одне це СБЧ, то ви отримуєте 1500 experience і так, і все. А якщо ви виконаєте всі, то додатково ви отримаєте ще Jumbo Rare Players Pack, пак за 100К. Можливо, я не так зрозумів це. Хто, якщо розібрався або вже побачили інформацію, напишіть мені в коментарях. Але я це бачу так, втім, я думаю, це все одно можна буде зробити. Головне, не пропускайте все, що ви бачите в меню. Я вам буду нагадувати в кожному актуальному відео. Рухаємось далі, і тут в нас в розділі Milestones нова ліга, і це в нас Championship. І зазвичай я вам кажу, що це просто fodder, ці гравці нічого цікавого нам. У мене не працює геймпад, просто натискаю R3 і нічого не відбувається. Я не знаю, якісь лаги. Я на Футбіні вам покажу цю картку. Тут є француз з 4-5 зірочками і непоганими статистичними показниками в чемпіоншип, який, можливо, в майбутньому також підійде під еволюцію. Тож я вам раджу обов'язково виконати під Squad Battles, можливо, якісь ще завдання будете вибивати того самого Діого Джота і отримуєте ще Коне і Мавідіді. Також непоганий рейтинг, а можливо, колись і в еволюції зможете заграти. Натискаю R3, нічого не працює, тож як я. Давайте рухатись далі до розділу СБЧ, і тут в нас є цікаві збірки. Будемо, звісно, я все додав в обране, але воно злітає, як і налаштування, як і все в цій грі. EA, дякую вам величезне. Прекрасна гра. Просто муа! Тож, давайте подивимося в загальному розділі. Перш за все, оновили 84 плюс RTTK або Trailblazer Upgrade. Можна виконувати, як ви знаєте, вже падає з цього непогано. Ну і давайте по порядку підемо по всіх розділах. Base Hero Upgrade також сьогодні оновився, тож якщо хочете зібрати, можете це зробити. Далі, ну, оновився або просто додався такий самий пік, який вже був, 82 плюс на вибір, один з трьох гравців команди тижня, але тут вже додали дев'яту команду, тож ви можете залутати тут Мбапіча. І далі оці СБЧ, які прив'язані до конкретного про гравця. Перше, У нас має бути один гравець з Австралії, мінімум 3 країни, далі мінімум 4 клуба, 5 рарних гравців, 65 рейтинг і 24 хімії. Марк 1. Це, напевно, він австралієць, тому гравець з Австралії. Виконується легко. Другий Ману Башур. І так само заходимо у вимоги. І тут в нас та Голландія, я думаю, що він з Нідерландів, це логічно. І так само вимоги, воно не важко виконується. Та 8 там рарних, 24 хімії. Я не бачу тут проблеми, тому обов'язково раджу до збірки. Плюс ви ще отримаєте пакетики. Small Rare Gold Pack і Rare Gold Pack, як в даному випадку. Титульні матчі вчора оновились матчі збірних: Бразилія, Аргентина, Польща, Чехія, Румунія, Швейцарія, Парагвай, Колумбія. Також обов'язково до виконання Tradable Supply, ми всі знаємо, наскільки це важливо. Рухаємось далі. Тут у нас Ірвін Лозано, це картка, яка присвячена вже поточному промо, 121 тисяча монет, 4-3 зірочки, High-Low Work Rate. Статистичні показники непогані досить, як для стартової картки, хотілося б, звісно, більше, але він може отримати апгрейди, і ми про цю систему поговоримо вже коли будемо дивитись правило так, цього івенту, але якщо стисло, ви можете на прикладі Лозано в грі, в консолі подивитись. Тут нас його гравець Ману грає в групі C, і якщо він заробить 3 поінти, це буде плюс 1 inform апгрейд, він стане 88 рейтингом. 6 поінтів, якщо заробить в групі, то це буде плюс 1 регулярний playstyle, звичайний, і одна альтернативна позиція. 10 поінтів – це плюс ще один inform, він стане 89-го рейтингу. Далі, якщо він кваліфікується, то ще плюс один inform і один playstyle плюс. Тобто це вже 90 рейтинг і ще playstyle плюс. І якщо Ману виграє турнір, то ще один апгрейд, тобто це буде вже 91 рейтинг, плюс один зірочка до Skill Moves і плюс одна до Weak Foot. Так само буде працювати будь-яка картка з цього турніру, тож ви можете просто на прикладі Лозану подивитися, і в принципі апгрейди можуть бути досить непогані. Рухаємось далі. І тут у нас форма ретро River Plate, так само, як і з Олімпік Ліоном. Я думаю, якщо ви шанувальник цієї команди, то вам це буде цікаво. І в нас ще є один гравець в розділі просто гравці наприкінці, як завжди. І це Мейсон Холгейт, центральний захисник чемпіоншипу, 85 рейтинг, 3-3 зірочки. Ну і насправді непогана картка, плюс, можливо, підійде під еволюції. 82-й pace – це не критично, defending 83, хотілося б більше, але він буститься стилем зіграності. Коротше, чемпіоншип досить непоганий. Його можна прям і зібрати, і, ну, якісь турніри пограти, або якщо у вас бюджетний склад, не забуваємо, що в цю гру не тільки там професійні трейдери так грають, а ще і початківці, тож я думаю, що це картки для вас непогано можуть підійти. Давайте тепер перейдемо на сайт EA, на Futbin, я вам розкажу деталі стосовно цього промо.
Друзі, ми з вами знаходимося на сайті ea Sports, присвяченому FC24, і на сторінці цього промо. Що взагалі таке FC Pro Live? В нас є декілька карток, які EA додали в гру, і кожну з карток вони, так би мовити, прив'язали до професійного гравця, який приймає участь в цьому турнірі. Таким чином, в нас є декілька груп: група А, група Б, група С і група D. В принципі, як в реальному так, футболі, чотири групи вони зробили. І в нас є картка Коло Муані, перший, він прив'язаний до Люка Вольф. Далі Малін, він прив'язаний до Емре Єлмаза. Далі там, Алехандро Хідальго, програвець, до нього прив'язаний Садіо Мане і таке інше. Що означає прив'язаний? Я вам на прикладі Лозану вже трошки прояснив. Тобто він не має використовувати програвець цю картку в своєму стартовому складі. Такого немає зобов'язання. Але за результатами матчів, які зіграє програвець, ця картка в грі FC24 може отримувати апгрейди, ну, відповідно, за перемоги. І таким чином ці картки, вони є живими і можуть там дійти до, ну, досить непоганих показників. Я не знайшов на сайті EA адекватного розкладу взагалі, тому я зробив скріншот з консолі, виклав свій телеграм-канал, і ми можемо подивитись групи і розклади. Тут можете поставити на паузу, поки каву п'єте, як завжди. І які висновки я роблю з цього? В нас буде 8 matchday в групових матчах. І ми можемо побачити перший matchday 27 листопада, другий 4 грудня, третій 11 грудня, четвертий 18 грудня і таке інше. І подивіться, тобто один matchday – це Group A Home Match. Тобто вони грають, я так розумію, перші якісь домашні матчі. Далі група B грає перші домашні матчі, і потім виїзні матчі. Тобто кожен з кожним грає два матчі, як в Лізі чемпіонів, і далі набирає якусь кількість очок. Але в чому я тут вбачаю одразу проблему? В нас matchday 8 закінчується 29 січня. Тобто, якщо людина виходить з групи і картка, яка прив'язана до неї, отримує бонус за вихід з групи, як ми на прикладі Лозану розглядали, то це станеться наприкінці січня. І це, в принципі, руйнує концепцію прикольну, яку вони заклали, тому що ми зараз подивимось картки, вони дуже посередні. І їм просто необхідні апгрейди. Але якщо вони їх отримують, ну, вже майже в лютому, коли в нас буде TOTY, Чесно кажучи, я не знаю, напишіть мені свою думку в коментарях. Ну і тут на сайті ми можемо ще раз побачити, як візуально працює це промо. Тобто в нас максимум 1, 2, 3, 4 апгрейди до рейтингу. Тепер давайте переглянемо команду. Коло Муані, один з хедлайнерів, 87 рейтинг, дуже потужна картка вже зараз, і він може бути 91-м рейтингом 5-5. Це буде крута картка, це буде щось на кшталт Алехандро Гомеса, якщо пам'ятаєте, минулорічного переможця чемпіонату світу. Але чемпіонат світу був в нас в грудні, а тут ми отримаємо аналогічну картку вже наприкінці січня. Тобто самі порівняйте рівень. Далі, Садіо Мане, 88 рейтинг, також один з хедлайнерів, також 4-4 зірочки, також буде шалена картка, якщо виграє гравець, який до нього прив'язаний. Віліан, і це мені як людині з Донецька і тому, хто бачив на стадіоні гру Віліана, дуже така приємна ностальгія. Класна картка, мільйон монет. Якщо виграє професійний гравець, то тут буде 5-5 зірочки, 92 рейтинг, буде знову ж таки щось шалене. Делі Алі, 87 рейтинг, прикольний півзахисник насправді. В нього була гарна версія минулого року. Флешбек, він може бути lengthy, і якщо буде апатись, то такий потужний box-to-box у вас вийде. Діого Джота ми дивились. Фабіньо, 41 тисяча монет, наразі це просто fodder, може бути 4-4, 91 рейтингом, самі можете стати порівняти. Локателі, гравець Ювентуса, і тут 3-4 зірочки, і ну такий опорник непоганий, але теж критично, йому потрібні апгрейди. Всім цим карткам, окрім, напевно, Вілліана і Коло Муані, критично необхідні апгрейди. Так працює промо. Проблема, яку я бачу, це те, що ми цих апгрейдів маємо чекати дуже довго, моя думка. Кулібалі — непогана картка. Цей, до речі, теж може вже тут і зараз грати. 82-й pace. Це добре. 87-й defending, фізика, да, тут питань нема. Кулібалі beast, єдине, що його залінкувати важко. Огбонна, захисник з АПЛ. Ну, порівняйте так, АПЛ податок, так би мовити. Огбонна картка, я думаю, гірше. В Кулібалі ще моделька, але Огбонна в два рази дорожчий за рахунок того, що він з АПЛ. Тхаувін. І це прикольний, цікавий француз, до речі, 90, 87, 85, 89. Теж цікаві картки, теж, до речі, ним можна грати. Але 4-3 лише зірочки, weak foot 3, напевно, вже трошки замало. Втім, якщо він буде апгрейдитись, може бути beast. Ну і ціна 100 тисяч монет, це не є дешево. Далі в нас Карамох, цікавий під апгрейди, є в нього pace, трошки б'є, дріблінг високий, але в нього нема спритності та балансу, це буде заважати в поганому геймплеї. Втім, оці два хлопці, це ж непогані варіанти, навіть на тут і зараз, плюс потенційні апгрейди. Далі, Калвін Філіпс. Я думаю, що ціна обумовлена тим, що за нього Текс грає, це один з найкращих кіберспортсменів. Але якщо отак от заплющити очі і просто от, ну, приберіть можливі апгрейди, скільки ця картка буде коштувати. Хай він навіть буде 88 рейтингу. Ну, це близько до фодеру. Ми маємо Медісона, який не гірший, напевно, ну, він тільки на атаку, так, це аналогічний на захист.
І без апгрейду ця картка, ну, буде як версія Ліги Чемпіонів Філіпс минулого року, в якого інвестували, інвестували, але потім він просто, коли отримав навіть максимальні апгрейди 5-5, це відбулося, коли він став просто фодером. Далі в нас Іван Кавальєро, теж непогані намальовані стати, але ціна 16 тисяч монет. Треба дивитись, як він в грі, я ще не пробував, поки не трейдив на ньому. Далі в нас Малін, і він цікавий тим, що закріплений за Їлмазом. Це хлопець, який, наскільки я пам'ятаю, з Верхангом виграв якийсь турнір, чи це був чемпіонат світу в парі. Вони з ним грали, 22 лише тисячі монет, і це вже цікава картка. Тобто, як довгострокова інвестиція це може спрацювати. Єдине питання, що, знову ж таки, перший матч буде лише 27 листопада. Але у випадку з Мальном він хоча б перший грає. Тобто ця картка, я думаю, що може бути як інвестиція, вона має вирости, тому що якщо виграє Єлмаз, то він стане 86-м рейтингом одразу, так, за тиждень. Далі, Макенго, це француз у нас, непримітна картка, але подивіться, от в нього стати приблизно такі самі, як Філіпса. Просто можете глянути податок на Текса. Ну, поставте на паузу, 3-3 зірочки в цього, 3-3 зірочки в цього, цей ще трошки швидше біжить і трошки краще б'є. І останній це в команді Сімакан, дуже цікава картка, тому що він прив'язаний до Веркханга, і це один з найкращих гравців в світі. І він має, звісно, величезний потенціал. Можливо, тому він 84-го рейтингу. Проблема в тому, що він може бути максимум 88-го рейтингу і скільки отримує? 85-й pace. Наприкінці січня, майже в лютому. Йдемо сюди. Команда тижня 8, вибачте, 9, поточна. Відкриваємо Біста з Байера, який вже має pace 85. Тут і зараз. Тепер давайте трошки про маркет. Я поки не буду радити цю команду закупляти для трейду, тому що, ну, люди не розуміють, як воно працює. І є ймовірність того, що воно буде колихатися, я вам раджу рейтинг. І так, я пам'ятаю, що я вам вже казав про рейтинг в минулому відео, і деякий поки не спрацював. В нас спрацював 85-й свого часу під СБЧ на героя, в нас спрацював 86-й під 84 плюс RTTK, так, 7-й, 8-й поки не працювали, але сьогодні в нас вихідні, на вихідних рейтинг найнижчий, плюс ми очікуємо в цю неділю рулетку на 89 максимум ікону, і там буде багато цікавих карточок, і я думаю, що це може пробустити рейтинг. Плюс ми все ще чекаємо на СБЧ на Мбаппе, не забувайте про це, і люди про це пригадають наприкінці вже вихідних, будьте першими. 83-й трошки набрав, ми його купляли по 1.1, 1.2, 84-й по 3, просто можете all-in, от кому не хочеться заходити в гру, накупіть по 3К по ціні маркету на 84 рейтинг, і під час промо Чорної п'ятниці просто зайдете, подивитесь, скільки він буде коштувати.
85-й, я думаю, що 6,5 ціна гарна. 86-й 10, 10,5 подобається. 87-й до 15 подобається. Можливо, по ставках. 88-й 22 подобається. 89-й 34, 35 подобається. 90-й не сильно впав, але 47-48 подобається. І Дебрюйне 56-57 подобається. Коли мені пишете в коментарях, та от подобається, як це купити, такий був один в коментарях підписник, але я пояснюю, ну, по-перше, я на стрімі закупляв по тих самих цінах, по яких казав вам. Звісно, трошки треба поклацати пальцями і трошки поснайпити. По-друге, є ставки. І я теж це неодноразово показував, як це працює. Купити картку рейтингу на 1000 дешевше, ніж вона йде по футбіну, це взагалі не проблема. Якщо ви хочете інвестувати, вчіться трошки снайпити, це також невід'ємна частина трейдингу. Купити картку вам потрібно дешевше, тому що ціна входу, вона впливає на ваш подальший прибуток. Це нормально. Стосовно мета-золота, сьогодні його не буде, хлопці, тому що зараз тільки година ночі за київським часом, я трошки раніше пишу це відео для вас. Тож треба подивитись, так, наскільки воно впаде. Тут же або в Діскорді, або просипайтесь зранку і дивіться. Ну, умовний Салах 150, мені здається, вже низько. Якщо він піде в діапазон там 140 overnight, мені це подобається. Решфорд, він теж дуже сильно впав. Якщо впаде до 50, дуже подобається. Але якщо він 54 лишиться так під ранок і не буде просідання до 50, то це теж нормально, тому що він дуже багато втратив. І так само ви можете по будь-якій картці пройтись, там Мілітао 35, це вже низько. Але тільки початок овернайтів, воно може ще впасти. Друзі, таке вийшло відео. Якщо залишились якісь питання, як завжди, задавайте в коментарях. Якщо ж ні, то побачимо з вами, коли побачимось. Я готую для вас нове цікавеньке відео. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.